До вашої уваги у нас костюм Norfin, це моделька Scandic два, такого темно-зеленого кольору. Е, В комплекті у нас штани комбінезон, вони у нас е, такі зі, змі... е, знімаються оці всі <laughs> підтяжечки. Так, тут на молнії можна повністю зняти, і у вас буде просто штани. Так, штани мають утяжечки знизу, такі липучки і молнія. Так що підрегулювали під, під свій зріст, під своє е, взуття. Також, а, забула, тут у нас карманчики також на липучках. Так, куртка. Куртка має два нагрудних кармани, дуже глибокі, сюди помістяться маленькі коробочки. Тут е, два карманчика таких внутрішні з клапанами і на молнії. В всередині куртки у нас під мобільний телефон. Так, і ось тут під рукавички або там, ну, щось таке м'ягеньке, шапку, бафик. Е, куртка має утягувачі знизу. Так. І ось такий глибокенький капюшончик з козирьочком таким. Тут у нас вставочка в козирки, е, така проволочка, як можна регулювати, як вам потрібно. Також має затяжки. Капюшон знімається, він на молнії, можна носити без капюшону. Так, мембранка у нас тут шість на п'ять. Так що витримає дощик три-чотири години спокійно. Беремо ось такий костюмчик собі до уваги.